Вітаю, друзі! Сьогодні з вами черговий випуск «Тайм-менеджмент зарядки» від студії управління BogushTime і проведу його я, Галина Качинська. Отже, тема сьогоднішньої зарядки – як щоденний план допомагає реалізувати великі мрії. Скажу одразу, у мене немає чарівної палички, але я знаю одну звичку, яка працює як магія. Це план на день. Можливо, звучить нудно, і хто не чув фрази «якщо ти плануєш день, буде вам щастя». Але, повірте, план дня – це не просто список справ, це ваша щоденна перепустка до мрії. І зараз я вам це доведу. Мрія – це як торт, а плани – це рецепт. Уявіть, що у вас є мрія, величезна, гарна, як весільний торт на 5 ярусів. І ви навіть знаєте, як він має виглядати. Але якщо не знати рецепт і не мати інгредієнтів, не визначити, що робимо зразу, наприклад, печемо основу, а завтра крем, то торт так і залишається у вас у подумках. Так само і з мрією. Без плану вона просто фантазія, а з планом вже проект. План дня – це не про те, що треба встигнути, це про вибір головного. У кожного дня є обмежена кількість цеглинок, які ви можете покласти в основу своєї мрії. І дуже шкода, шкода покласти їх не туди. Навіть якщо у вас зайнятий день, дуже зайнятий, знайдіть 30 хвилин і на мрію. І це вже інвестиція у ваше з космічною доходністю. Візьмемо приклад Ілона Маска. Він не просто доводить, що можна полетіти в космос і дає можливість таку. Він говорить, що треба планувати кожну хвилину. І цей чоловік розбиває день на 5-хвилинні блоки. Кажуть, у душ навіть ходить з блокнотом. Уявіть собі, коли інші кажуть, в мене немає 5 хвилин і часу на мрію, він каже, є 5 хвилин, буде ракета. Це, звісно, крайність, але суть в тому, що щоденне планування дає контроль над ресурсом, якого завжди не вистачає. Це час. Знаєте, в чому різниця між звичайною людиною, між людиною з мрією і людиною з блокнотом? Людина, яка мріє, наприклад, мріє про Париж, а людина з блокнотом вже бронює білети, бо занесла собі в це в план, і починає відкладати гроші.
Якщо не плануєш, не знаєш, коли почати, і вже п'ятниця, вже кінець місяця, вже зима, а ви й досі почну з понеділка. План також допомагає зберегти фокус. Знаєте, скільки разів вас на день відволікають? Хтось підраховував? Не менше 96 разів. Тобто десь запілікав телефон, хтось вас покликав, десь щось відволікли, якийсь шум, то чайник забули вимкнути. І так проходить ваш день. А план – це як охоронець вашої уваги. Він каже, це важливо – роби, а це не важливо – обійдеться. Інакше день просто зникає, як зарплата після Чорної п'ятниці. Маленькі кроки треба робити щодня, бо успіх не приходить одним махом. Він приходить маленькими кроками, коли ви записали і виконали. Як казав Стів Джобс, можна з'єднати крапки, тільки озираючись назад. Але щоб вони з'єднались, їх треба створювати щодня. Ваші крапки – це ваші дії, а дії починаються правильно з плану. Отже, як скласти план, який працює? Така міні-інструкція. Перше, запишіть одну дію на мрію. Наприклад, 10 хвилин буду читати про запуск онлайн-курсу. Друге, запишіть одну дію для роботи, бізнес-задачі. Наприклад, відповісти на повідомлення клієнта одразу. І третє, запишіть одну річ для себе. Наприклад, 20 хвилин прогулянка або зарядка. І головне, не намагайтесь втиснути все. Головне, треба втиснути головне, саме головне. І мрії не збудуться самі. План дня – це ваш водій, який щодня везе вас до великої мрії. Якщо не сісти в той автобус, можна залишитись на зупинці з табличкою «Ще трохи почекаю» і так і залишитись на ній. Отже, сьогодні візьміть лист паперу або відкрийте нотатник і запишіть свою мрію. Запишіть свою мрію в своїх емоціях, фарбах, розкрасьте її, а потім назначте період, за який ви її виконаєте, і пропишіть план на кожен день. І зробіть це, і нехай це буде 10 хвилин, але це вже шлях до вашої мрії. А зараз відкрийте свої планувальники і запишіть оцей крок на сьогодні до вашої мрії, який вас наближить до неї.
Далі запишіть свої плани по бізнесу, робочі плани, тобто те, що приносить вам дохід. Далі запишіть плани по навчанню. І третє, запишіть плани особисті. Напроти кожної задачі поставте час на її виконання і заплануйте таким чином день на 20 годин, а 3-4 години залиште на форс-мажори, які іноді стаються. Якщо форс-мажори в цей день не сталися, ви витратите ці 3-4 години на себе, на те, що ви колись щось ви раніше не доробили, ви можете це зробити або відпочити. Далі напроти кожної задачі поставте пріоритет. Це ви виконаєте самі, це або ви залучите когось, делегуєте цю справу, або напишіть ту справу, яку ви виконаєте, яка не важлива, але ви виконаєте, якщо залишиться час. Далі складіть свій маршрут дня. Маршрут дня – це ваш навігатор. Ви як по компасу будете звіряти з ним свій день. Тобто ви будете знати, де, в який час і що ви маєте робити. І в кінці дня проаналізуйте свій день. Подивіться, що ви виконали, що не виконали, що вам заважало, що вам допомагало. Похваліть себе, скажіть, я молодець, я прожив цей день з максимальною ефективністю. Також проаналізуйте ті справи, які ви не зробили. Можливо, вони втратили актуальність, тому просто спокійно викресліть їх. Викресліть, щоб вони навіть вам не муляли. А ті справи, які у вас не вистачило якогось ресурсу, перенесіть на найближчий день, в який ви плануєте їх виконати. Отже, потратьте на це 10 годин зранку, 10 годин з вечора, і ви побачите, наскільки ви стаєте ефективним. Отже, чим відрізняється день переможця, успішної людини від день звичайної людини, від дня звичайної людини? Планом дня. Переможець ставить максимум цілей на день, максимум завдань на день, які наближають його до омріяної цілі. Ось, наприклад, якщо ви хочете освоїти нову професію, є такий признаний факт, що треба витратити на неї 10 тисяч годин часу, свого часу. Якщо ставити в день, кожен день по одній годині на цю справу, на вивчення цієї справи, то в рік це виходить 365 годин. І цих 10 тисяч годин на освоєння нової професії у вас розтягнуться на 27 років. А якщо втиснути в один день 7 годин на цю справу, то ви освоїте цю професію за 4 роки. І, звичайно, без питань, хто як поступить, як вирішить переможець, успішна людина і як вирішить звичайна людина. А для того, щоб ви були успішним людям, успішною людиною, я запрошую вас на наші тайм-менеджмент зарядки щоранкові, а також на навчання тайм-менеджмент, квест, тактика. Тут ви навчитесь планувати свій день і планувати настільки, наскільки це ефективно, дуже ефективно. І обіцяю вам, що ви знайдете в своєму дні 3-4 вільні години, які ви зможете потратити на себе. Отже, запрошую вас до наших навчань і бажаю вам гарного дня. На все добре. А ссылка на навчання ви можете знайти в коментарях під цим прямим ефіром. До нових зустрічей. На все добре!